Привіт, друзі! Хоп хей лалей, з вами Дей. Сьогодні почалася наша відпустка перша. Ми не будемо відпочивати, ми будемо працювати. Да. Ми будемо дордешить. Ми вчора зареєстрували приложухи. Зараз я жарю яйця. Я їду в зал, качаю свою ass and back. І потім я come back. <laughs> Беру того Ілюшпана, який грає, от, і ми йдемо дордашити. Такі от новості. Оставайтесь з нами, далі буде. До речі, Саньочок та з'їхав. Ну, ви не подумайте, не недалеко, в сусідню комнату. От, скільки предлагали, не з'їжджала людина, а тут компотера. Оп, на замовлення, будь ласка. Так, і давайте оцінимо, який у нас получився сніданок. Ай-яй-яй. Так, яєчко, помідорчики, зеленушечка, хлібчик, компотик і десь там ще гріється моя капусточка. Люблю тушену капусту, капець. Я вообще вареники з капустою люблю. Поэтому да. Ну все. Смачного мені. Ну все, я уже покушала. Сейчас собираемся в залик. Я не сильно крашусь в зал обычно. Тільки ресницы. Або вообще не крашусь, потому что я зазвичай йду там в бассейн, в душ, ну и вообще потею. Склонна к потению, так сказать. Так, ну все, вот такой вот макияж в зал. <laughs> Пользуйтесь. Сьогодні знову весна. Ми вже зібрані. Їдемо в зальчик. Качатися. Ти готовий?
Да.
Я теж.
В сауну і в басейн.
О, <laughs> нормально, ти зараз покачаєшся.
Ну все, ми вже в машинці, заводимо машину, їдемо. Буду вам знімати. Ой, Оскар біжить. <laughs> Так, любі друзі, ми приїхали вже до залу. Ой, дивіться, який поршик. І ми на фоні нього підходимо.
На спорт. Порш спорт, і ми теж спорт.
<laughs> І ми теж спорт, да.
<laughs> Доїхали на спорт.
Ми підемо сьогодні, ну, Ілюня піде в баньку, а я піду покачаю спинку, свій поперек, бо я, ви ж знаєте, я почала займатися цим.
Да, у Діани топовий поперек.
Да, скоро буде одна сплошна мишця <laughs> на спині.
Попара.
Попара, блін.
Із попи прям в поперек буде переростати.
Ух, ну все, так, коротше, погнали. Отакий у нас зальчик. Ну, ви вже бачили, наверное. В моєму інстаграмі, хто підписаний.
Все, наконец-то закончил тренировку. Тепер йдемо дордашить. Так, все свіжі, готовенькі, заряжені. Що, як твоя баня? О, боже, який красний, як речений, який все.
Я распарився хорошо. На расслабонах.
Рачкун, конечно. О, да, я тоже уже наконец-то.
Ты что, жопу делал, как обычно?
Не, спину. Я спину потеряла. Блін, я ну це ж пошук, це вообще що-то з чим-то, капець. Це... Ай-яй. Йому не тут, йому десь в Германії надо стояти. Согласись. Класний. Блін, це для мене машинка, щоб я в зал їздила, ё-моё, і все. Всього-то. Перше замовлення. Ми зараз знаходимося, значить, в гарячій точці, які платять плюс. Ні? А ото візі. Ага. Ну, ми так подумали.
Бизи, тут мы тоже бизи, а тут просто ще й доплачують.
Ну да, 1,5 долара. Ну, я думаю, що нас ми. Ну, поки що немає, не падає замовлення.
Я не нажав ще, нажать?
А, ні, мені треба спочатку кое-що зробити. Хоч давай про баньку і хочу заодно закат зняти.
Який Да.
Давай на фоні цього сонячного.
Я хочу сказати, що я дуже розслабився і кайфанув в баньке. І вообще дуже приємно. Мені дуже понравилось. <laughs>
Це такий коментарій. Люня дуже захотів поділитися своїм впечатленням.
Да. Отак от, да. Я такий розслаблений, вообще такий. Зачесалось пузо. Що такого?
Будемо дордашить чи ні?
Да.
О, вспышка пішла. Начинаємо. А ну ж, наскільки швидко пролетить нам замовлення.
Коли ми заканчуємо?
Ну, скільки зараз время?
Ну, давай, ну, сейчас 5 часов.
Ну, я дивись, я так оце кажу до вечора, типу, ну, не 5 доларів заробити.
Ну, до 7:30 вона последняя показує вроде.
Ну, давай до 7:30, потім, якщо що, продлим. Я ж надіюсь, так можна.
Надеюсь, що да. Так, ребзя, ми взяли перший заказ з Діанкою і їдемо на нього.
І зараз їдемо.
Да, це буде азіатська їда ще за 6 доларів.
Зараз туди їхати 2 минути, значить,
Зеленый цвет, а ми щось не їдемо.
да.
Я чесно.
А тут ще пробка, покажу, яка пробка. Короче, зараз не так показуйте, пожалуйста.
Пробяра, да. Пробяра, да.
Зараз пік, час пік, 6 часов, получается, 5:22.
Угу.
Так, ну що, зараз, короче, заберемо. Ми вас уведомили, що ми перший получили. <laughs>
Везем вам вкусно и безопасно вашу еду.
Конечно. Да.
Приятного аппетита.
Смачно.
<laughs>
Так, все, от перше заведення, яке ми приїхали. Зараз ми попробуємо забрати цей дордашик.
Take your time.
Тут так прикольно.
Okay, take your time.
Ну, ready? Ага, окей. Прикольно всякі. Суши. Так, ну короче, нам пока что сказали. О, тут кухонька есть. Вау. Тут что-то готовлять. <laughs> Эй. Все, да? Ready? Ready to go. О, все так быстро сказали, що не готово, а вже готово.
А?
Так, все, їдемо далі, їдемо далі. Наша машинка.
Так, мчимся с заказом.
Наконец-то виїхали, там така пробка, хай Бог милує, я чуть не
Да, доставка суши.
Це якось
Минута осталась езды. І буде вкусно комусь, а нам буде потом <laughs> вкусно, да.
приятно. Вкусно.
Какие дела?
Так, людям привезли їду. Їду привезли, ура!
На 10 Белтера Драйв. Ищи 10 номер. Не спіши, бо це скоро.
Так, ось.
Зараз це тут 8 буде.
А де я не бачу номера?
Не, ну не спіши того. Я прошу не спішити, їдеш.
Хорошо, я остановилась.
Ну все.
Оце він?
Да.
О, бачиш, як я остановилась? Ти подивись вообще, ти мені щось розказуєш.
Да.
Розкрить, відкрить, все.
Надо в руку передати.
В руку? А де? То позвони в двері тоді.
А?
Позвони в двері. Так. Пішов. <laughs> О, хтось іде. О, ура! Ура, ура, ура! <laughs> Щось Ілюня такий якийсь не... Ну що, як твої емоції?
Отлично, вообще такая приятная тетя.
Тетушка?
Да.
А ну на, розкажи. Ну, короче, не включаємо сюди, підтверждаю.
О, надо ж подтвердить.
І другий якийсь шукаємо заказ, правильно? Ось цей стоїть, і ми тут постоїмо теж, типу. На що ми теж, блядь, що тут?
О, есть следующий в Кайрос.
Кайрос, це куди?
Да. Вертаться туда.
Туди?
Да.
Ох, блін.
Кайрос — це той, де ми любимо греческий кушать, помнишь?
Ага. Ну хорошо, що, вертаємося в цю попку.
Поїхали. 2 минути туда їхати.
А, ну нормально тоді, да.
Погнали.
А там звернуть можна так, типа по хитрому, я помню.
Да.
Боже, як красиво дом украсили. Так, ну.
Да. Следующий заказ high paying. Благодаря тому, що нам поставили тільки що вона там всі бали якісь там. Нам следующий заказ випав на 11 баксів.
Угу. Угу.
Цей був 6, а цей вже на 11.
Ну що, друзі, хоп-хей лалалей, з вами Дей. Що сказати? Ось так пройшов наш день. Ми спробували себе в ролі кур'єрів, доставляючи їжу людям. І що? Це виявилось не лише цікавим, але й прибутковим експериментом. За сьогодні нам вдалося зробити 4 доставки і заробити 46 баксів. Ну, я думаю, не зупиняємося на цьому. Буде ще більше. Якщо вам цікаво, скільки ще можна зробити на цьому, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми обов'язково покажемо продовження нашого експерименту в наступному відео. А зараз ми вже майже під'їжджаємо <laughs> до останнього замовлення, до останнього нашого клієнта. І задоволені будемо їхати додому відпочивати. І я вам бажаю насолоджуватись новим роком, з наступаючим чи вже новий рік. <laughs> Нехай проходить цей 24-й і наступає 25-й. Сподіваємося, він принесе нам мир, на який ми всі розраховуємо і чекаємо як найбільшого подарунку. Всіх люблю, всіх обіймаю. Дякую всім за перегляд. Не забудьте написати коментар і підписатися. Люблю. Муа. <laughs> Ти відправилася, Васечко, що ми вже прийшли? Ну, приїхали, точніше.
А, блин, надо было перед тем, как завершать заказ.
Да? Ну все, ладно.
Ну ладно, я одну отправил.
Да. Зато це опыт, бачиш?
Да, в следующий раз.
<laughs> Да. Зато ми получили обратну связь. Це вже уровень.
Да. Можно, кстати, ось end now можно нажать, типа завершить сейчас, заказов все равно нема, поехать похавать.
Ну, давай.
Subscribe.
Илюша, я хочу получить, да.
Да.